Вітаю вас! З вами Ірина Цвігун і це проект «Квартира на фініші». Сьогодні ми знову говоримо про страхування житла, але цього разу зачепимо страхування житла в період війни. Тож ми знову запросили до нас експертку у цій сфері з багаторічним досвідом Тетяну Копач. Рада знову тебе бачити у нас в студії.
Вітаю тебе, Ірина. Я обіцяла, що ми повторимо та розповімо більше людям, що саме можна страхувати в час війни, як це робити, як відбувається відшкодування. Тож давай розкривати цю тему.
Супер, я тільки за. Тож розкажи, чи взагалі зараз працює страхування під час війни?
Страхування під час війни працює. Запрацювало воно не так давно. У 2023 році страхові компанії бачили попит на цей вид послуги і почали включати в свої пакети страхування від воєнних ризиків. І не виключення ці компанії, які на ринку хочуть продовжувати свою діяльність і щоб забезпечити свого клієнта повним захистом, вони надають різноманітні послуги і різноманітні пакети. Що людина може на сьогоднішній день обрати в даному плані? Так? Людина може обрати, от ми говорили про те, що середня там квартира коштує 2 мільйони гривень.
Так.
Людина може застрахувати на повну вартість, може застрахувати на 25% від вартості квартири, саме військові ризики, може обрати на 50%, на 75%. Від цього залежить, скільки вона за це оплатить. От якщо в нас було 100 гривень платежу, минулого разу ми говорили про те, що на таку квартиру 100 гривень платежу у місяць, то якщо ми будемо включати ці ризики, то це буде 250 гривень. Значно здорожчий пакет, бо ризиковість цього страхування на сьогоднішній день в Україні є.
Угу. Я так розумію, що це така новинка, що можна 25%, 50%, чи це було і до повномасштабного вторгнення?
Ні, абсолютно. Не було до повномасштабного вторгнення. Це нові продукти, нові програми, які страхові компанії розробили саме в цій нашій ситуації, в якій ми знаходимося.
Добре, тоді про ці нові програми ми зараз обов'язково поговоримо, але пропоную в цей вже холодний день зігрітися гарячим чаєм.
Давай.
Отож, що найбільше страхують люди під час війни?
Ну, якщо ми вже про житло чуть-чуть поговорили, то люди, ну, саме найбільше на сьогоднішній день страхують свої транспортні засоби. Якщо людина купила дорогу автівку, відповідно, вона першим чином при тому, коли обирає програму, питає, а у вас є страхування з військовими ризиками? І що покриває, чи всю вартість транспортного засобу, чи частково, бо в різних компаніях різні програми, хтось покриває на 100%, а хтось покриває тільки на 10% чи на 15%. І ще раз прошу всіх наших людей читати, що ви підписуєте, питати, що входить, що не входить, щоб не було потім питань. От я застрахував, мені все включили, а щось трапилося, я не отримав там мільйон, а отримав там 80 тисяч. Чому це так? В цьому треба розбиратися. І коли наші люди почнуть питати, запитувати, що входить в програму, поясніть мені то, поясніть мені цей пункт, цей пункт, тільки тоді ми будемо як нація свідомі в плані страхування. От наголошую на цьому, що обов'язково читати умови страхування, читати, що ви підписуєте, і питати те, що вам не зрозуміло.
А якщо, наприклад, повернутися до страхування житла, то які нюанси з'явилися саме під час повномасштабного вторгнення? Що змінилося в цьому страхуванні?
Змінилося взагалі підхід до цього страхування. Це нове для України, для всього світу.
Угу.
Цей пункт для всього світу є новий.
Ну, ми не були готові, звичайно.
Так, але що мене тішить те, що сьогодні на законодавчому рівні є законопроект, який ще не діючий, але найближчим часом мав би бути прийнятий, що на законодавчому рівні страхування житла буде створено для наших українців. Буде пільгові категорії людей, яким це буде безкоштовно. Не знаю там весь перелік, який буде, тому що ще не до кінця узгоджено ці норми. Але держава рухається в тому плані, щоб допомогти людям в захисті житла на державному рівні.
Угу. А от що стосовно вибухів, чи захищає страхування зараз від таких подій?
В нас навіть у Львові, якщо ми говоримо про Львів, були випадки, коли були прильоти, і в тому числі по автомобілях, десь був тотальне знищення автомобіля, а десь скло повилітало.
Так.
Тобто це покривалося. Були випадки по житлу теж, але не якісь значні такого масштабу, що там вся квартира Такого досвіду не маю, але такі дрібні, була виплата 150 тисяч гривень. По Києву в нас багато відшкодувань, там більше страхують і більше цих ризиків було. І дрібніших там і 45 тисяч гривень відшкодувань, і десь біля 200 тисяч гривень відшкодувань. Такі випадки є, вони не загальні, оскільки люди не страхують так їх на 100%. Тому українські страхові компанії мають досвід у відшкодуванні і врегулюванні таких збитків.
Угу. А чи є можливість, наприклад, збільшити суму страхування от якраз під час війни, чи зараз можна врахувати от ці всі нюанси, коли вікна повибиває, коли десь фасад буде пошкоджений, дах буде пошкоджений? Я так розумію, що якщо це десь від вибуху, це теж входить в страховий поліс, так?
Так, так. Вибуховою хвилею, якщо це відбулося, це теж входить у відповідальність.
Угу.
Ну, це може бути в межах вартості житла, чи в межах вартості рухомого майна, чи в межах вартості транспортного засобу. До речі, це може бути і в межах людського капіталу, тому що людина кожна може себе застрахувати від військових ризиків. Тобто людина, наприклад, ну, як
Здоров'я, так?
здоров'я і нещасний випадок. От, наприклад, людина тікала в підвал і зламала ногу.
Угу.
Ну, тобто це не типовий випадок. І якщо людина має нещасний випадок, включені військові ризики, їй буде відшкодування по цьому випадку.
Угу. А от, наприклад, які документи, знову ж таки, можливо, нагадаємо, і чи докази потрібні для того, щоб отримати це відшкодування?
Ми вже розповідали, які документи у звичайних ризиках потрібно надати, так?
Так.
А от саме по ризику
Військовому.
військовому, так, потрібно, крім свідоцтва про право власності, паспорта, ідентифікаційного коду, заяви на страхування, на відшкодування і з прописаним IBAN-рахунком, куди зайдуть ці кошти, потрібно надати ще довідку з пожежної частини, що саме там цей прильот був. Цього достатньо. Після того робиться експертиза, встановлюється, на яку суму пошкодження відбулося, і страхова компанія здійснює страхове відшкодування. Документів насправді не є багато, це не є бюрократичні якісь мільйонні списки, які треба доносити, доносити. Люди наші бояться, що там, напевно, дуже багато всього треба доносити, але насправді це 5 пунктів. Людина може заяву на отримання страхового відшкодування подати, сидячи на дивані.
Угу. Тобто зараз це все дуже спрощена система.
Так. Так.
Ви дивитесь програму «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про страхування житла під час війни. Тож, якщо ви хочете ще раз переглянути цей випуск, ви можете зробити це у соціальних мережах, тому підписуйтесь на наш телеканал, ставте лайки, реакції та обов'язково пишіть коментарі. А от щодо тих територій, де ведуться бойові дії, чи працює там програма страхування житла, можливо, є якісь знижки для громадян, які там перебувають?
Ну, я, напевно, не здивую наших слухачів, глядачів. Ми живемо в Україні і, на жаль, не покривають в зоні бойових дій жодне страхування. Тобто це не тільки стосується житла, але також і транспорту, каско, страхування життя і страхування здоров'я. Тобто немає сьогодні програми, яка би дозволяла українським страховим компаніям здійснювати страхування в зонах бойових дій.
Це заборонено, чи це і справді компанії не бачать там перспективи цієї програми?
І заборонено, і компанії не бачать.
Ага.
Ми чекаємо нового закону України, який дозволить на державному рівні страхувати в зонах бойових дій. Це навіть страхова компанія, якщо би хотіла страхувати, якщо би була така, яка би хотіла, вона не зможе врегулювати даний збиток. Тому що ці всі збитки, які нанесені на територіях, де ведуться бойові дії, вони мають відшкодовуватися за рахунок країни-агресора. Ну, так прописано в міжнародних конвенціях, і навіть врегулювати законним чином цей випадок неможливо.
А от чи є випадки, коли ви будинки, квартири не страхуєте, що не підпадає під ці програми? Чи такого нема?
Є, звісно, ну, це будинки, щоб застрахувати будинок чи квартиру вартістю понад 500 тисяч гривень, бо до 500 тисяч гривень страхується без огляду. Ну, хтось до 300 тисяч гривень, хтось до 500, в цих лімітах можна застрахувати все. А те, що страхується вже 500 і плюс, обов'язковий огляд квартири чи будинку з фотофіксацією. Тобто ми в свою систему разом з договором повинні викласти фотографії, як виглядає будинок. Чи дійсно він коштує 2 мільйона, наприклад, так? Чи, можливо, там стоїть якась хижинка, яка, ну, страхується саме з метою шахрайства. Такі теж випадки бувають. У нас дуже велика частота шахрайства. Це 15% від всього, що ми страхуємо. Ну, взагалі, що страхують страховики в Україні.
Ага, ну це як відбувається? Людина йде страхувати майно, яке вже...
З метою, ну, так.
Тобто сама робить збиток, так? Шкоду?
Ну, бувало на моєму життєвому досвіді такий Момент, що людина набрала кредитів, тиснули зі всіх сторін банки, і людина спалила своє житло, щоб отримати страхову виплату. Звісно, це житло було застрахувала на одну суму, а коштувало воно в селі хатинка, яка підпиралася там драбинкою, дуже, дуже мало. Тобто такі речі люди теж роблять. Крадуть в себе автомобілі, наприклад, <laughs> відрубують собі палець. Страшні речі розповідаю, але це так. Для того, щоб отримати страхування і відшкодування по житті, саме за борги. За борги, за гральні автомати, за отакі речі.
Ага.
Ну, таке існує.
А от, наприклад, якщо ну, ви тоді зобов'язані виплатити, чи є, наприклад, ваш захист від таких шахраїв?
Якщо ми, безпека компанії, не доведе, що це було шахрайство, звісно, ми зобов'язані платити. Ну, немає законних підстав, чому ми маємо не заплатити. Є договір, ми взяли на страхування, платіть, будь ласка. Але є такі випадки, коли ми розкручуємо цю ситуацію, схему шахрайства, вони інколи дуже цікаві <laughs> і дуже з такими людьми, від яких ти ніколи би не очікував, від охайно вдягнених, це не бомжі якісь, це люди, які працюють на банкірами десь і так далі. От просто десь пішли в певний час не по такому шляху і роблять такі речі. Зараз є, ну, якщо це автомобіль вкрали, так, шукаємо камери, де можна, де взагалі цей автомобіль протягом тижня їздив, рухався.
Ага, у вас розслідування ціле відбувається в компанії.
Ціле відбувається розслідування внутрішнє. Ось, тобто ми залучаємо поліцію, залучаємо інші органи, залучаємо там, беремо камери, наприклад, в кафе чи в ресторані, що є по трасі, для того, щоб ми могли якусь доказову базу знайти, для того, щоб розслідувати до кінця, чи маємо ми цей збиток оплачувати, чи ні.
Тобто, як правильно розумію, що, наприклад, якщо є договір, то людина, яка користується послугами компанії зі страхування, вона може, ну, і ця компанія не хоче, наприклад, виплачувати грошей, все одно через суд вона це зробить, правильно?
Так, однозначно.
Тут навіть є захист людини.
Так.
Тобто можна не боятися.
Ну, так, можна не боятися, сміливо страхуватися в надійних агентів, в надійних фінансових консультантів, які до кінця розкажуть, що в цьому договорі є. Щоб це не було написано дрібнесеньким шрифтом і під лупою там не прочитаєш. Ну, теж буває таке. Тобто до кінця ознайомлюватися з умовами. В умовах договору все абсолютно чітко написано, що робити в разі настання випадку, який термін для подання, що дуже-дуже важливо, що, от, наприклад, є 2 дні, 3 дні з моменту настання події, або не пізніше 24 годин з моменту настання події, або негайно повідомити страхову компанію. Тобто ці пункти прописані в договорі. Ви маєте знати, як діяти і що робити в разі настання. Якщо протермінований термін, страхова компанія може не виплатити.
То все ж таки, що ти рекомендуєш страхувати під час війни?
Страхування – це як гігієна кожної людини, розумієте? І ми повинні собі розуміти, що у нас є бюджет, так, ми заробляємо якусь там частинку грошей. І в межах цього бюджету, скільки людина собі може виділити на страхування, відкласти собі таку статтю, почати це робити принаймні, статтю на страхування, на безпеку свою і своєї сім'ї, своєї родини, щоб в разі чогось мати таку надійну подушку і вже далі звертатися за допомогою в компанії, де є гроші, не до благодійників, не з протягнутою рукою на вулиці, а у фінансову установу, яка точно заплатить, якщо ви правильно укладете договір страхування. Чомусь у нас так прийнято в Україні, що ми страхуємо все: автомобілі, там, частково майно, частково якусь фінансову відповідальність, а от себе недолюблюємо, <laughs> себе не страхуємо. А саме в першу чергу потрібно починати зі страхування свого життя та здоров'я, починати з пенсійного страхування накопичувального, як в Європі. Тобто ми ж розуміємо, що пенсійний фонд на грані виживання. Що буде далі з тим, кому 30+? Так? Ми повинні в першу чергу подбати про себе, щоб ми на старості років не хотіли, щоб нам допомагали наші діти, щоб ми не просили там, бо нам на ліки не вистачає чи комуналку оплатити не вистачає. Подумати про страхування себе, про накопичення як фінансовий інструмент, а потім вже про всі інші страхування.
Ну що ж, я тобі дуже дякую за цю інформацію, яку ти надала, і за те, що ти поділилася з нами своїм досвідом і порадами.
Ірина, насправді страхування – це справа мого життя. Я не просто ділюся, я це роблю натхненно, і я хочу донести до кожного українця оцю необхідність мати поліс страхування. Питати, що можна застрахувати, що цікавить людину, не закриватися в собі, писати. Зараз достатньо інформації є в соцмережах. Пишіть мені, я теж з задоволенням відповім, у мене 20 років досвіду в даній сфері. Тому давайте популяризувати цю тему разом.
Дякую тобі, ми обов'язково будемо це робити. А глядачам нагадую, що ви дивились програму «Квартира на фініші», тож уважно читайте договори і не забувайте в першу чергу про себе. До зустрічі!